тридцять перша сесія Тернопільської міської ради позаду. Обговорено понад сто тридцять питань. Про основні рішення розкажемо. Місцева влада вкотре збільшила фінансування на потреби військових частин Тернополя. Додатково виділили ще понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Крім того, внесли зміни до бюджету Тернопільської громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Основні зміни, які відбулися, це, ну, перше, збільшено фінансування для потреб армії Збройних сил на п'ятнадцять цілих сім десятих мільйона гривень. Окрім того, ще додатково виділено понад сім цілих сім десятих мільйона гривень для фінансування компенсації за придбання житла для наших військовослужбовців. Також передбачено фінансування в розмірі понад двадцять чотири мільйони гривень. Це кошти, які підуть на придбання генераторів для підприємств критичної інфраструктури, тобто котельні, каналізаційно-насосні станції, водозабори, а також окремі навчальні заклади, які ще цього потребували, для того, щоб забезпечити надійну роботу протягом осінньо-зимового і весняного періоду.
Понад п'ять мільйонів додатково виділили на ремонт і облаштування укриттів, зокрема тих, що у школах та комунальних установах міста. Також депутати Т М Р видали дозвіл на запозичення фінансів у дві тисячі двадцять третьому році на оновлення електротранспорту міста.
Ми розуміємо, що сьогодні в місті немає достатньо коштів для оновлення будь-якого громадського транспорту. Під час війни це не головне питання, яке можна вирішити, так? Але крім того, громадський транспорт потребує оновлення і є сьогодні можливість залучити кошти іноземних інвесторів і донорів для придбання такого транспорту.
Так, за рахунок Європейського інвестиційного банку, зокрема за п'ять мільйонів, які вони виділили, місто зможе придбати ще тридцять нових низькопідлогових тролейбусів. Строк кредиту до двадцяти років. Обговорили і питання реорганізації медичних закладів міста.
Мова йде про об'єднання міської лікарні номер три, міської лікарні швидкої допомоги, тобто лікарні номер один, а також Тернопільського міського лікувально-діагностичного центру в одну юридичну особу. Перед тим, як це рішення приймати, проводилося обговорення даного рішення у всіх трудових колективах даних медичних закладів. Вже декілька місяців керівники цих медичних закладів співпрацюють і інтегруються для кращого об'єднання, для того, щоб поєднати, де які відділення можуть працювати разом, деякі перемістити в інше приміщення. Хочу наголосити, що це має лише покращити надання медичних послуг. Людям буде збережено місце, ну, зберігається робота.
Така реформа має в результаті показати значну економію коштів, а зекономлену суму спрямують на обладнання та покращення якості обслуговування у цих медзакладах. І ще ряд важливих рішень. Відзначення Дня міста Тернополя перенесли. Два тижні проходило обговорення на сайті міської ради у розділі опитування. Там кожен міг написати своє бачення і обрати дату святкування. Понад дві тисячі людей проголосували і шістдесят відсотків вирішили, що День міста має співпадати із храмовим празником.
Завжди День міста історично святкували саме в День Успіння Пресвятої Богородиці, двадцять восьмого серпня.
Оскільки тепер свято Успіння Пресвятої Богородиці зміщається з двадцять восьмого серпня на п'ятнадцяте серпня, і про це, до речі, оголосив також на День міста Владика, коли проводив традиційне богослужіння. Відповідно, і була пропозиція святкування Дня міста проводити одночасно з храмовим праздником нашого міста, тобто п'ятнадцятого серпня. Відповідно, сьогодні сесія міської ради таке рішення підтримала, тому що в статуті міста Тернополя передбачено дата святкування Дня міста, і відповідності сьогодні було прийнято зміни до цієї дати. Тому вже наступного року святкування Дня міста буде одночасно з тернопільським праздником, з святом Успіння Пресвятої Богородиці п'ятнадцятого серпня.
Також депутати присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно тим нашим землякам, які, воюючи за Україну, віддали життя.
Це Дейнека Тарас, Крапюк Андрій, Захарків Олег, Мазур Тарас, Демченко Максим, Козак Сергій, Цибринський Святослав і Зливко Юрій. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава.
Ще відзнаки Тернопільської міської ради отримають майже тридцять військовослужбовців до Дня захисника, який відзначаємо першого жовтня. І ще шістнадцятьом тернополянам, які брали участь у національно-визвольних змаганнях у дев'яностих роках минулого століття, присвоїли статус борця за незалежність України. Серед інших питань, мешканці вулиці Лозовецької, тридцять чотири, більше десяти років хотіли приватизувати житло у гуртожитку. І сьогодні, завдяки рішенню міськради, це стало можливим. Ще у місті змінюють схему теплопостачання, тобто ще три багатоквартирних будинки відключились від централізованого опалення. Це стало можливим за однієї умови. Усі сто відсотків жителів погодились на перехід на індивідуальне опалення.
На сайті міської ради є також рекомендації, план дій, що необхідно зробити досить в короткі сроки, щоб таке рішення прийняти і здійснити відключення. Тому всі, хто має до цього, всі, хто має бажання, мають можливість це зробити, ми надамо необхідну в цьому організаційну допомогу.
Крім того, підвищили статус Тернопільської класичної гімназії. Тепер це ліцей.